Вітаю вас! Я до вас доброю новиною. Дійсно, дуже добра новина, і вона в першу чергу стосується тих українців, в яких проблеми з житлом в результаті бойових дій. Тобто або житло пошкоджене, або знищене, або ви, ви його втратили і стали вимушеним переселенцем. Ви знаєте, що на сьогоднішній момент ви маєте можливість зареєструватись в додатку «Дія» і вам обіцяли найближчим часом перерахувати двісті тисяч гривень, ну, матеріальної допомоги. Я розумію, що двісті тисяч – це невелика сума, дуже добре розумію. І, можливо, звичайно, якимсь людям вона і допоможе, ну, якщо там поремонтувати, допоможе. Але якщо придбати житло, ну, двісті тисяч, це дуже-дуже. Хоча, знов-таки, розраховується і так, що ви, можливо, якусь частину грошей буде у вас власна, можливо, візьмете позику, і от двісті тисяч – це те, що повертати не треба. Але, ну, така допомога. Я робив вам попереднє відео і говорив, що є проблема, як і виплати. Але тепер я з доброю новиною. Дійсно з доброю новиною. По двісті тисяч отримаєте. І це дуже добре. Значить, дивіться. У нас є фонд, ну, відбудови, перебудови, відродження України. Є, є, є фонд. І е, можу вас поздоровити. Там є гроші. Так. Офіційна інформація, що на сьогодні, тобто, точніше на перше травня дві тисячі двадцять третього року, загальна сума грошей в цьому фонді склала майже шістдесят два мільярда гривень. І це дуже добре, тому що до цього було чотири, що ви зрозуміли. шістдесят два це... Ну, тобто це дійсно якісь гроші, хоч більш-менш, які можна хоч що-то зробити. Тому що ну, чотири мільярди то було, знаєш, ну ніщо ні про що. Що це за гроші? Частина грошей це Національний банк України перерахував частину свого прибутку. Є така вимога, він частину прибутку перерахував. А частина грошей це мається на увазі ті гроші, які отримали при конфіскації активів, ну, різних там російських олігархів, наших колаборантів і так далі. Тобто є шістдесят два мільярди. Ну, звичайно, це не значить, що от всі-всі-всі гроші вам зразу роздадуть. Ні, ні. Але за рахунок цих грошей якраз ці двісті тисяч можна виплатити. Всім. Тому що якщо виходити з точки зору, скільки потребує, І наскільки в нас є можливість, то по двісті тисяч, да. Більше складно. Да, там, е, перш за все, вони мали на увазі, от коли це все запускали, що в першу чергу двісті тисяч отримують соціально незахищені. Тобто ті, які дійсно є діти, інваліди і так далі. Вони в першу чергу отримують. А в другу чергу отримують вже всі інші. Але оцих мільярдів вистачить. Тобто по двісті тисяч вистачить. Ну, звичайно, ви скажете, хотілося б більше, не заперечую, але більше поки що нема. А от оце є. Там є ще така надія, що можемо частково за рахунок грантів. Там дійсно євроспільнота обіцяла, і можливо дійсно, що прорахує, будуть гроші. І дійсно там ще деякі країни, ну скажімо, які до нас добре відносяться, в тому числі навіть Японія, теж обіцяла надати гроші, поки що не надала. Тобто це от все, все що є шістдесят два мільярди. Звичайно, добре було, щоб було шістсот мільярдів. О, тоді б вистачило б на все. Але поки шістдесят два. І от дійсно по двісті тисяч виплатять. І дійсно, я так розумію, хтось, ну, зможе ось такий ремонт зробити. Так, там, звичайно, як говориться, до двохсот тисяч, це якщо, наприклад, от вас що-то, ну, поламали, але вам оцінили, що ваші втрати складають, наприклад, п'ятдесят тисяч. двісті не заплатять, заплатять п'ятдесят. Ну, ви самі розумієте, ну, платять компенсацію тільки за те, що пошкодили, а не... Можливо, не заперечую, когось може так трапитись, що е, може за двісті тисяч придбати таку в селі будинок. Цілком реально. Тому що, ну, різні села, різні, можливо, абсолютно. Можливо, десь дійсно в провінції. Хоча, мені кажеться, сума дуже маленька. Дуже. Ну, а ви скажете, ні, вистачить, вистачить. Ну, дай Боже, що вистачить. Але це дійсно реальна ситуація і реальні гроші. Тому що у нас, на жаль, дуже багато міфічних грошей. Ці всі розмови, ми конфіскуємо, отримаємо. Ну, не хотів би. Я розумію, що будучи політиком, я, мені треба було б вас багайтувати. Але з моєї точки зору, ймовірність того, що ми реально отримуємо реально великі гроші з-за кордону, мається в виду з конфіскації активів, малоймовірна. Дуже малоймовірна. Ну, приклад, то що американці там з таким, з такою мукою п'ять мільйонів, мільйонів, мільйонів перерахували. Ну, і тим паче не всю суму, тільки це ж п'ять цілих сім десятих повинні перерахувати, а нам тільки два мільйони, а потім іще. Тобто вони навіть ці п'ять мільйонів будуть рік перераховувати. Господи. Ну що нам ці п'ять мільйонів доларів дадуть? Ну самі розумієте. Ну, як би там ми їх не ділили, ну, <laughs> мало, мало. От якщо ще п'ять мільярдів доларів, о, оце було б добре. Так нема ж п'ять мільярдів.
На п'ять мільйонів. Тому я говорю, що це надія на те, що конфіскують дуже маленька. Або це буде дуже-дуже довго. Ну, просто там яка ситуація? Сама процедура дуже-дуже тривала, вона може затягнутися на роки-роки, а житло зараз треба. Тому у нас більша надія, це дійсно те, що там Нацбанк трошки підкинув. Да, це і місяць, не заперечую, це і місяць, але яка різниця, є ж? І дійсно надія те, що ми конфіскуємо. Тому що ви, чому, ви самі розумієте, е, вони конфіскують, ну там, а в нас, а нас проще, ми так раз <laughs> і взяли. Ну, ви самі розумієте, що на території України конфіскувати легше, ніж за кордоном. Так що така новина, мені кажеться, дуже позитивна, корисна. Так, да, я розумію, що це стосується тільки частини українців, але, на жаль, дуже багатьох. Тому що, на жаль, дуже багато українців або втратили житло, або житло пошкоджене, або стали вимушені переселенці. І дійсно їм треба як жити, виживати. Да, ви ж знаєте, що ви, якщо вимушені переселенці, втратили житло, то ви теж ці двісті тисяч маєте право отримати. Тобто це не значить, що вас, як сказати, обходять. Ні, ви отримаєте. Да, там є ряд вимог, ряд, так сказати, що треба зробити, як треба зробити, але реально. Тому поздравляю українців з першими виплатами. Дуже сподіваюсь, будуть наступні. А в принципі, ну, як би сказати, запустили процес. Запустили. І будемо надіятись, буде розвиватись далі. А далі переможемо Росію. Може, якісь ще грошки з них там витрясемо. <laughs> І відбудуємо Україну точно. На зло всім відбудуємо. А вам дякую за увагу. Ставте лайки, дизлайки. Ну і відповідно, якщо є у вас такі проблеми, слідкуйте за виплатами, своєчасно реєструйтесь, перереєструйтесь і так далі. Тому що гроші є. Це саме основне. Все. Дякую за увагу.